Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яке значення бактерій і вірусів у природі й для людини. Але спочатку перегляньте відео про бактерії, віруси та хвороби. Посилання ще додатково буде у описі до цього відеоуроку. А тепер давайте згадаємо попередній матеріал. Пригадайте збудників хвороб, які можна побачити у світловий мікроскоп – бактерії чи віруси. Що таке симптоми хвороби? Які ви знаєте бактеріальні хвороби? Які ви знаєте вірусні хвороби? Якими шляхами бактерії і віруси можуть потрапити в наш організм? Здавен існує суперечність. Один мікроб – наш вірний друг, а інший – ворог небезпечний, розплідник пошесних недуг. Так говорив Богдан Павлович Мацелюх, український мікробіолог і генетик. Перейдіть за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку, і розв'яжіть завдання. Якщо його правильно виконаєте, відкриється постер ЮНІСЕФ з рекомендаціями щодо запобігання поширенню коронавірусної інфекції. На основі інформації в ньому зробіть свій постер-пам'ятку про профілактику бактеріальних і вірусних захворювань. Відомо, що у повітрі закритих приміщень, у яких перебуває багато людей, міститься найбільше мікроорганізмів, серед яких може бути значна кількість хвороботворних. Щоб виявити бактерії у повітрі, мікробіологи використовують спеціальні поживні середовища в чашках Петрі. На них бактерії утворюють скупчення клітин – це колонії, які можна побачити неозброєним оком. Хвороботворні бактерії спричиняють захворювання людей, тварин, рослин. Бактерії псують харчові продукти. Ціанобактерії призводять до цвітіння водойм. В ґрунті бактерії розкладають речовини відмерлих організмів і забезпечують його родючість. Бульбочкові бактерії у коренях квасолі, сої та бобів та деяких інших рослин забезпечують ці рослини потрібним для них азотом з повітря. Бактерії утворюють антибіотики, вітаміни, гормони, які застосовують у медицині. Бактерії спричиняють захворювання комах, шкідників рослин, тому з них виготовляють препарати для боротьби з ними.
Бактерії кишківника людини поліпшують травлення, утворюють корисні вітаміни, захищають від хвороботворних бактерій. Бактерії очищують стічні води, розкладають різноманітні відходи. Певні бактерії використовують для виготовлення сирів, кисломолочних продуктів, квашення овочів. Який висновок про значення бактерій у природі для людини можна зробити? Коротко про головне. Бактерії та віруси можуть спричиняти різноманітні захворювання рослин, тварин і людей. Дотримання правил здорового способу життя, особистої гігієни та профілактики інфекційних захворювань є дієвими засобами запобігання розвитку цих хвороб. Бактерії виконують у природі багато корисних функцій, багато з них використовує людина. А тепер пограємо в гру «Правда чи ні?». Ти ніколи не буваєш на самоті. А все тому, що просто зараз у твоєму тілі приблизно стільки ж клітин мікроорганізмів, як і твоїх власних. Так чи ні? Тільки маленька частка відомих науці бактерій є патогенними для людини. Так чи ні? Серед бактерій є справжні екстремали, що населяють сніги Антарктиди і гарячі джерела, солоні водойми та радіоактивні відходи. Так чи ні? Виберіть одне речення для сусіда або сусідки по парті.